Ну і Трамп неприємно здивував українців і всю Європу своєю позицією щодо РФ. І кожною своєю новою заявою він ніби намагається витягти її з ізоляції. Днями з'явилася інформація, що Сполучені Штати виступають проти того, щоб називати РФ агресором в спільній заяві G7 до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Ну і що вже говорити про обвинувачення України з боку США в тому, що війна триває. Цікаво, як же ще він пропонує назвати агресора до третьої річниці. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв зазначив, що Штати помилково вважають, ніби підтримуючи Кремль, вони зможуть відірвати Росію від Китаю. За його словами, Вашингтон розглядає два варіанти. Або Китай перестане підтримувати Росію, що цілком можливо, або Москва разом з Заходом почне стримувати Пекін, що мало ймовірно. Це питання, ймовірно, обговорювались на зустрічі представників США і РФ в Саудівській Аравії. І Краєв каже, що Сполучені Штати прагнуть послабити союз Москви і Пекіна, утім для Америки немає принципового значення, з якого боку цей союз буде зруйнований – китайського чи російського. А що з цього приводу думає Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика»? Я запитаю у нього одразу в прямому ефірі. Моє вітання, пане Олеже.
Добрий день.
І як ви думаєте, Китай оце випустить з своїх обіймів Росію? І чи захоче Росія зараз піти з обіймів Китаю?
Я думаю, що Росія зараз намагається надурити Трампа. Вона розуміє, що він хоче, говорить їм те, що хоче, його емісарам, в обличчя просто бреше в особі того ж Лаврова. Але все одно Трампу потрібен Путін, Трамп хоче з ним говорити. Якась у них є оцей зв'язок, знаєте, там соціопата з нарцисом, у них найкращі такі зв'язки, найпотужніші, як кажуть психіатри і психологи. Да? Але тут є ще один елемент, який дійсно є цікавим, тому що Путін демонструє зараз наступну позицію. Давайте на двох поділимо світ, як колись Радянський Союз і Сполучені Штати. Ну, в принципі, така мрія майже.
Ну, а перед цим з Гітлером, так, Сталін хотіли?
Ну так, да. От в такі пограємо.
Але трошечки прокинув Гітлер Сталіна.
В старі ігри пограємо, але ж Китай не такий, як був колись. І якщо не помиляюсь, китайський лідер домовлявся з Байденом поділити світ на двох без Росії. І тому от оцей таких троє великих, ну ні, я не скажу, що великих, насправді двоє великих, і один думає, що великий, я про Росію кажу, да? Я думаю, що тут у них не може вийти нічого гарного, тому що У кожного свої амбіції, але потуги у всіх різні. І у Росії найменші. І Росія зараз знаходиться не найкращій позиції. Здається, що вона от зараз там переломила весь світ через коліно, і з ним знову спілкується Трамп, з Путіним маю на увазі, Україну там і Європу винесли за дужки. Давайте дочекаємося, як кажуть, вечора. Да? Тому що дійсно все дуже бурхливо, і за цією бурхливістю і епатажністю іноді, знаєте, що буває, як на мене, відсутність результату. От дуже я багато в житті зустрічав.
Угу. А скільки чекати, пане Олеже?
О, якби я знав, скільки чекати, то, мабуть, я був би найщасливішою людиною в цьому світі, тому що не тільки я чекаю, а весь народ України і Європи вже теж, до речі. Скільки до стабільності? Стабільності у нас не буде від слова зовсім. Просто ми можемо потрапити в ту ситуацію, коли вже інші будуть в зоні турбулентності, а ми вже будемо спостерігати збоку і, можливо, десь комусь подавати патрони. Дуже хотілося б, щоб до такого режиму ми перейшли. Да? Але ж в цій ситуації насправді простих рішень немає. Трамп хоче зробити так, як він завжди робив. Хоча я з колегами нещодавно проводили ми круглий стіл і до третьої річниці дуже неприємної для України початку війни повномасштабної, да, дійшли до думки про те, що у Трампа то позитивних кейсів не так багато було в першу каденцію. Він дуже багато чого почав, але дуже мало що закінчив. Тому ми бачимо, зараз він змінив команду, але підходить ті самі. Да? Тому подивимося, чи вийде в нього одягнути на себе мантію миротворця, чи отримати грамоту за Другу світову, Третю світову, яку він може розпочати таким чином. Да? Тут я не антиамериканіст, ні в якому разі. Українці й досі довіряють Сполученим Штатам. Наша влада демонструє бажання говорити навіть через те, як з нами говорять. Ми розуміємо, що...
Тобто треба дотримуватися цього курсу, переговорів з Штатами, продовжувати далі говорити, можливо, по цій угоді і так далі. Тобто не образились, закрились, все, до побачення. Так, продовжуємо далі спілкування.
Ні, ну це просто, розумієте, тут хтось має бути дорослим. І ви знаєте, я дивуюся, що ми дорослі насправді. Так ми ображаємося, так ми реагуємо, але ми розуміємо ціну всього, що тут є. І я, звісно, не хочу виступати, знаєте, таким адвокатом дьявола, розповідати, що Сполучені справедливо щось роблять. Та несправедливо вони все роблять, насправді, да? Але ситуація ж в іншому. Що дивіться, що мене дуже тригерить, що весь цей час, майже 12 років, ми воюємо за цінності, да? А тепер ми чуємо про ціну.
У нас слова схожі, правда ж схожі, дуже схожі.
Угу.
Але це про інше. Коли я чую, що я поверну гроші, я заберу гроші, вони віддадуть мені гроші, мені потрібні гроші, мені потрібні копалини. А цінності як, за які гинуть люди, за свободу, за гідність, за демократію в кінці кінців. Це вже нікого не цікавить, тому я вважаю, що те, що зараз відбулося, це дуже вчасно. Ми, як нація, знов частина нації позбулася цього, знаєте, сподівання.
Ілюзії. Угу.
Ілюзії. І от я вчора теж з колегою спілкувався на одному з ефірів, він дуже гарно процитував філософа, що сподіватися – це значить залежить від когось, а втратити надію – це почати вірити в себе. Так от я дуже сподіваюся, що і ми почали вірити в себе остаточно, і Європа почала вірити в себе, тому що Зеленський сказав, якщо не помиляюсь, в Мюнхені, я вірю в Європу. Так от я дуже хочу, щоб Європа повірила в себе, і тоді в нас щось може вийти.
Угу.
Ми зараз перед викликами стоїмо. Якщо почну то з того, що ми починали, в цій ситуації Китай поки що спостерігає.
Угу.
І з ним грають дуже-дуже, я так думаю, нехитро. І Китай це вже бачив. І Китай не є ворогом, як колись раніше було, коли там Кісінджер, да, грав цю гру.
З Ніксоном, так.
Росія зараз...
Вони думали, що тоді в них вийде, але ж, слухайте, я перепрошую, треба просто нагадати ж тоді глядачам, що вони просто зіграли на іншому конфлікті, так?
Так. А зараз цього конфлікту немає. Ми бачимо?
Ну, між СРСР і Китаєм, нагадаємо, той період. Ну і там взагалі 69-й, здається, рік, так, який це був тоді, коли майже трохи не виникла війна. Я навіть пам'ятаю, я перепрошую, пане Олеже, додам сюди, я навіть пам'ятаю, мій батько служив в Угорщині, і він казав, що коли вони були на полігоні, їх раптом всіх зібрали і повезли, ну хотіли їх уже назад відвозити в Радянський Союз, бо сказали, що почалася війна з Китаєм. Ну, потім там щось налагодили і так далі. Так тоді, вибачте, СРСР, Китай, між ними був конфлікти і теж там різні історії. Тоді Штати змогли цим скористатися і змогли, а зараз трішки інша історія.
Ну, знаєте, я знову ж таки, я не є там прихильником дуже там вчень філософів, але колись мені викладач казав класну річ: в одну річку двічі війти не можна. Да? І тут Трамп намагається це зробити. Але ключове ви сказали з історії своєї сім'ї, да, що був конфлікт. Зараз питання просто риторичне. Є конфлікт між Китаєм і Росією? Та вони найближчі друзі зараз. Ну, друзі, можливо, і не друзі, але вони дійсно в одному човні. А Сполучені Штати в іншому човні, в якому ще поки ми знаходимося, і в якому Європа знаходиться.
І це називається вісь добра, яка протистоїть вісі зла. І не можна бити своїх, щоб чужі боялися. Тому що це по-російськи, да? Це не наше насправді. І зараз ми бачимо, що Трамп от намагається бити своїх. Можливо, така методика. Деякі мої колеги кажуть, ти не розумієш, це він так заманює Росію в пастку. Але знаєте, що мене тригерить в цій ситуації? Коли ти навіть робиш дуже класні речі, дуже класні, прагматичні, жорсткі, ти знаєш, до чого це призведе, треба рахувати, що відбувається, ну, побіжна шкода. Тому що дивіться, що зараз відбувається. Зараз руйнується те, що було ще донедавна майже міцніше будь-якого муру. Довіру українського народу до американського народу. Да?
Угу.
А зараз в оцій каламутній воді тріщини йдуть. З одного боку і з іншого. І їх потім не заліпиш, навіть коли переможеш. Може і покажеш, що я був правий, і можливо там всі скажуть, ну такий Трамп був розумний, а ми його не зрозуміли. Да? Але ж це залишиться, і його не склеїш. І якщо навіть будеш клеїти, залишиться дуже...
Ну ми зараз, пане Олеже, от погодьтесь, що ми ж зараз спостерігаємо і за реакцією американського народу теж, так, як вони себе поводять. Чи вони дозволяють це йому робити, чи вони кажуть свою позицію, а може справа дійде й до імпічмента і так далі. Теж спостерігаємо зараз за тим, яка їхня позиція.
Ну так, я з вами цілком згоден, що в демократичних країнах дуже багато залежить від все-таки від народу і те, що він думає. Кожен конгресмен Сполучених Штатів, він дослухається в першу чергу до свого виборця, як би це не дивно було. Да? І попереду ще вибори, і попереду рейтинг, який буде зменшуватися. Може збільшуватися, я не знаю. Можливо, там будуть краколомні успіхи, яйця подешевшають ну, там, до
Взагалі перестане бути дефіцитом.
одного центу, да? Але уявіть собі, якби раніше нам сказали, що одне яйце коштує долар, да? Ну це було б в радянські часи ще тоді, коли там казали, що такі дорогі країни, але ж вони не коштували скільки, скільки коштують зараз. Ну Бог з ними. Головне, знаєте, щоб це те слово, яке я назвав, щоб воно було міцним у політиків Сполучених Штатів, да?
Угу.
Які не будуть прогинатися під Путіна. А вони зараз складається стійке враження, що вони хитрують з одного боку, а з іншого боку дуже схоже на те, що прогинаються. Можливо, я помиляюсь, можливо, я...
Нехтуючи життями людей в Україні.
Ну так, і я дуже радий, знаєте, з того, я не знаю, скільки днів вже я говорив одну і ту ж тезу, а тепер Трамп, мабуть, почув. Він врешті-решт побачив, що є викрадені діти.
Врешті-решт, країна, в якій розвідка може побачити, що у мене зараз на столі лежить і що я читаю там на ніч, да? Вони не знали про це? Вони знали про це, просто це треба попросити і подивитися. І з'ясувати ще одну цифру, дуже на яку я наполягаю, не знаю, там, хай моніторять, може вони нас хоч почують, скільки загинуло цивільних. І прибрати нарешті формулювання, яке мене просто бісить. Зруйнувалися, загинули. Як вони, міста, зруйнувалися?
Вбили їх.
І хто вбив, да?
Угу.
Цього поки що немає. Але вже те, що притомні цифри з'явилися у Трампа, про те, що він з'ясував врешті-решт, що дітей викрали. А хто викрав? Бен Ладен покійний, чи там, я не знаю, хто ще.
Да, чого ж вони, вибачте, з Бен Ладеном не сідали за стіл переговорів такі розумні?
Тож, а тому, от бачите, чому цивільний момент не використовувався, як на мене? Тому що це терористичні акти. Руйнація будинків, викрадання дітей – це тероризм. А в Сполучених Штатах з терористами не розмовляють, з ними дуже просто закінчують, як з Бен Ладеном і рештою. Да?
Так.
Тому Сполучені Штати хочуть бути зараз зручними.
Подивимось, подивимось. І теж будемо тоді робити свої висновки. Спасибі, але ви абсолютно праві з приводу того, що нам довелося швидко подорослішати. І що дивно, поруч здавалося з таким гігантом. Так, ми розслаблялися, думали, ну не розслаблялися, а я маю на увазі, що ми очікували від них далі підтримки, так як це було, а з'ясувалося, що тепер все більше маємо розраховувати на себе і на наших безпосередніх сусідів в Європі. Їм теж треба швиденько зібратись. Дуже дякую вам за цю розмову, за це включення. Президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний був з нами на зв'язку і з